Що-що?
Ззаді лопнуло вже.
Червоненький, дивіться, який. 15 100, 20 рік. Тірок двохлітровий, дизель 110 кіловатний. Він хорошо буде їхати на 110 кіловатах. Машина, в принципі, легенька. Такий міні-кросовер. Погрунтованого, блядь, вже будуть віддаватись. З капотом погрунтованим.
Страшний пиздець.
Такий як капот, да? А ціни немає.
Ні.
Ради інтересу, що вони за нього хочуть. Ага. А тут ці боковинки багато де лопають. І в Меганах теж болячка, в реношках.
Але і пасажирська, бачите, вже.
Треба перешивати і те, і те. Але бачиш, ще навіть і немає. А цей на шкірі, бачиш? А той теж на шкірі був. Ну, комбінований салон.
Оце що не
Ні, ні, той, що в оголошеннях. Що вискочив.
Я поняв, поняв, я не пам'ятаю.
Чи то Спортеж вчора вискочив?
Ні, ні, оце іменно.
Іменно цей, да? Але нема, бач, ціни, він тільки в оголошенні стоїть, а не поставили тут нічого.
Ну, то він вчора десь тільки 8, 8, 9 вечора.
Ну тут теж, бачиш, от дивися, наприклад, це буде приблизно, от іди сюди, з цього боку. <clears throat> От дивися, царапина, да? Глибока. Ну, це ще така, типу, що її можна спасти. Тут буквально трохи глибша царапина, все, типу, шпакльовка, да? І ти, типу, стоїш, думаєш, ну що з машиною було. А от з машиною, типу, от така от мелочь якась і все. Так само, от дивися, бачу там. Ото могли того Форда приблизно через отаку от якусь херню і красити, поняв? Щось там підмальовувати.
Ну, по цій машині теж.
А там, ну, типу, страшного взагалі немає нічого, отакі от нюансики. От, ну, мусили десь положити трохи шпакльовки.
Ну, тут теж все почухане, почухане. Ну, але таке ще, знаєш.
Ну, це те саме, оце той, хто не вміє робити, от те, що вони з Фордом зробили. От таке от щось приблизно було, якась протертість, і вони просто криворукі взяли, отак намазали.
Ще он хімія, Хімія в салоні стоїть. Будуть пшикати. Ну, руль страшний.
Телефон. Ти що?
От вони всі щось приїжджають, якісь отакі поколупані. Я не можу поняти, що вони з ними роблять. Чого вони такі поколупані?
Кажуть, що їде Кольцом. Ну то якщо ти кольцом її царапаєш, то була би права половина руля.
Да, а не ліва.
Весь такий.
А тут я не можу поняти, що вони, блін, з тими рулями роблять. Вони просто рвуть них отако руками, блін. А ну-ка дивимося. Ваша любима рубрика. Каравели, мультивани. 28 500. 19 рік, 2-літровий, 110 кіловатний.
Дивлюсь, пежа 3008 можна взяти класного.
От ще одна каравелка. Тільки на цю ціну чогось не написали. От, але власник той самий. Кого буде цікавити, наберете. Попитаєте всі параметри. Не, чисто, бачиш. Блять, наводиться, сука, заїбав. Чисто прозрачний, пятен ніяких немає.
Ага. Ця? Ну, блін, нема тут близько якоїсь. Вона за
До 7 договарюємося, якщо 7, то заберемо, бо є косметика. Є косметика. Дверка 170, щось лакували. Коротше, дверка 170. От, і тут заднє крило теж краєшок є. 400, далі переход 170-150. От. І отут над значком теж є 170. От, а все інше таке там якісь, ну, мелкі царапки є, бо
Еще раз скажите, 7? 20 евро.
20 евро только сбрасывает?
Не-не, на бутылку виски, типа 20 евро.
Не, 7, 7 тысяч. Да.
Короче, за семерку
А.
Вот так, если ребят хочет.
віддає. А кто будет дело заниматься?
Не я буду всё.
А, вы будете, окей.
Так, а я о деньги я не знаю. До 5000 мы напишем.
Не, мы с ним говорили, говорили, что наличные.
Но, но, там это 700, 7 тысяч, все вместе, все.
Мгм.
Не надо, через
Графік роботи регітра, якщо хтось не знає, як регітра працює. От все написано, читайте. Все готово, транзити на базі. Зараз чіпляємо транзитики і пігнали. Додому, звичайно, що додому. Нас чекають ще клієнти, замовлення, потрібно забирати і вести людей на базари, підбирати автомобільчики.
10, о. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 4, 7, 8, 10. 5. И поедем сзади меня. Я с Борой буду ехать. И, так, и поедем там.
Короче, за 16 саме дешево получается, да? 16 євро. Так, короче, забрали ми, значить, цю кугу двохлітрову 103 кіловатну. Значить, по кузову там пару косметик є. Ну, так все ціле. От, нічого там критичного взагалі по ній немає. От, 7 тисяч євро. За 7 тисяч, короче, ми її забрали. Такий от комбінований салон. Все ціле, ніде ніяких не дир, нічого немає. Салончик ціленький, не пропалений, не порваний, не прокурений. За свої гроші повністю, повністю адекватний варіант. На дисках оригінальних фаркоп, парктрони. От, там деякі недочоти там були. От, нам на це все скинули. Замовник погодився, тут безключовий доступ, два ключика є.
Короче, все передивилися по всіх блоках, по всьому перевірили. Короче, замовник на все погодився, сказав, що 7 тисяч це для нього повністю, повністю приємлемий варіант. Вон, бо там дивилися ще одного, дивилися Kia Ceed 14-го року. От, ну там вона була набагато дорожча. От, 8800 її віддавали. І там теж по ній були нюанси. По кузову ціла, ну там було по ходовій частині були нюанси. Пробіг був стертий. Вон, власник каже, що хоче приймати участь у відео. Розказуй, що там. Пойдет чи ні?
А як же? Супер, все кльово.
<laughs> Все, короче, видвигаємося зараз в дорогу, заправляємо машину, в Маріамполі робимо перекур і стартуємо в Польщу. Ну, нажимай. Опа. Автоляда. Хазяїну дуже подобається така опція, каже, що зручно. А ну нажимай назад. Опа. Легким движением правої руки автоляда спрацьовує.
Z Polskim Radiem Białystok za 12 minut 17. No to
Моєчка пошла вже, короче, і карту ми тут купили на литовську мойку. Зараз буде чисто. На чистій машині треба проїжджати додому, а не щоб грязна була. Та таким, бляха, напором фігачить, зараз мене змиє тут. Нафіг, що вони поробили тут за шланг пожарний підключили. Ого, шампунь якийсь. Я бачу, ти сам в шокі від того шланга. А ну стоп, тормозим, тормозим, давай зараз водою надо вже. Шампунем хватить, водою надо. Стоп. Воду нажимаємо, во, вода. Опа, а ну, пошел. Зараз буде все чисто, так як має бути. Буде блистіти.
A to może nie być takie łatwe, o czym mówił Piotrowi Sarakowi na antenie naszego internetowego radia RMF.
Зробимо перекур, да?
Ну чого ж ні?
Кофійка, хот-дожика, бо ми ще не поснідали. У нас сніданок в обід починається.
Ну, як завжди.
Так, тут колейка, там колейка.